Ось ця Кона, про яку я з вами тільки що розмовляв. Ось дивіться, який чудовий вона має колір. Вона має такий не червоний, а такий помаранчевий в перламутрі. Весь автомобіль без будь-яких пошкоджень, без царапин, без вм'ятин. Ось так виглядає ця красуня. Це є чистий 2019 рік, пробігу вона має 101 тисячу. Батарея замінена, зараз вам до відео ще докину фотографії стікера. Резина в неї стоїть літо, але хороше, дуже хороше, в гарному стані. Рік даної резини. А, напевно, що з внутрішньої сторони. А, ні, 11 тиждень 19-го року, але виглядає вона практично, можна сказати, як 24-го року. Тобто мало хто там нею їздив. Ось вам права сторона, дивіться, який насичений колір, такий необичний. Її буде видно дуже з далекої відстані. Це самий такий колір, який саме менше попадає в ДТП. Тут у нас ледовські ходові вогні, два ключа, безключовий доступ. Це є брут. Ось виходить її ціна бруту, це є 2019 рік, 101 тисяча пробігу, 64 кВт. Сох батарея на сьогоднішній день має 99,8%. Ось дивіться, всі пластмаски, сидіння. Тут у нас все цілесеньке, ковролінчик. Дійсно хороший автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Тут у нас йде дві зарядки. Одна на 220, друга швидкісна. Знизу йде автомобільний компресор, крюк. Пластмаси не побиті, не поцарапані, не пошкоджені. Тут у нас теж сама пластмаса на дверці, на карта без подряпин. Клімат працює, всі склопідіймачі працюють, спинки ззаді, дивіться, ніде не подерті, не пошкоджені. Салончик ідеальний, потолочок також без пошкоджень. Комплектація преміум максимальна, підігріви обдуви, камера, дістроніки, адаптивні круїз-контролі, електросидіння ліве, праве. Ось такий автомобіль.